Очолити міське управління архітектури Петру Сарвашу запропонували майже п'ять місяців тому. Каже, довго вагався, адже в минулому вже працював заступником головного архітектора. І робота ця видалась досить рутинною, а задоволення приносила небагато. Та зараз Петро Сарваш погодився очолити управління, аби не бути голослівним. Архітектор не перший рік активно вболіває за збереження історичного вигляду Ужгорода, відверто дорікаючи владі. Та критикувати найлегше, потрібно й самому діяти.
Дешевизна та несмак, видавані за новизну та практичність – це, на думку Петра Сарваша, головна проблема для архітектури Ужгорода, надто в центральній частині.
Приміром, вулиця Волошина, де на мінімальній відстані один від одного є приклад і антиприклад поводження зі старовиною. У першому для заміни вишуканих, але зруйнованих часом віконних рам виготовили їхні копії. У другому ж випадку шляхетний фасад споплюжили пластиковими склопакетами.
Позаминулої п'ятниці були демонтовані самі старі вікна, збережені до сьогоднішнього часу. Я був присутній вже по факту. Прийшлося викликати прямо міліцію, не муніципальну міліцію, яка чогось не хотіла дуже втручатися в цю справу, а саму звичайну міліцію сто два, які склали протокол. І зараз ми робимо все для того, щоб ці вікна були відновлені. Бо, признайтеся, на будинку, який має сто п'ятдесят, може і більше років, цей пластиковий ужас просто не може залишатися.
Таких культурних злочинів у самому центрі міста вистачає. Приміром, стара будівля торговельного технікуму, датована сімнадцятим століттям, була, на думку Петра Сарваша, однією з окрас міста. Та нині від оригінальних елементів декору і сліду немає. Бідкається архітектор і про занедбану будівлю колишнього кінотеатру «Ужгород», і в цілому про вулицю Фединця, яка колись була мальовничим бульваром, а тепер обростає поверхівками та перенасичена транспортом. Загалом, вважає архітектор, за останні роки Ужгород пошматували і розпродали, позбавивши мешканців зелених зон і не забезпечивши парковками. Над вирішенням цих та інших проблем і працюватиме головний архітектор, щоправда, потребує підтримки.
Останнє законодавство, яке там дванадцятого року було прийнято про регулювання містобудівної діяльності, на місцевому рівні воно забрало можливість впливати на цей процес. Тобто є такі інспекції архітектурно-містобудівельного контролю, контролю, які не підпорядковані місцевій владі, які могли би змушувати і зносити, і штрафні санкції накладати, або управління охорони, відділ охорони культурної спадщини, яке теж зараз тільки на обласному рівні існує, яке теж могло дуже сильними штрафними санкціями якось направляти на нормальний путь істини забудовників.
Також на наступній сесії міськради розглянуть подання Петра Сарваша щодо створення відповідного органу охорони культурної спадщини Ужгорода. А крім того, вже чекає на затвердження підготовлений архітектором новий історико-архітектурний опорний план міста.